Питання української ідентичності відродилося з початком повномасштабної війни. Воно, звичайно, підіймалося й до цього, але великих масштабів набуло нещодавно. Цікаво, що незважаючи на здобуття незалежності, що у минулому столітті, питання ідентичності в Україні не цікавило населення, а величезна кількість мешканців не асоціювала себе з українцями. Такий стан справ є досить незвичним для європейських національних держав. І в цьому випуску ми поговоримо, як так сталося і чому українців вдалося так сильно асимілювати та позбавити власної ідентичності. Перша причина – це перебування багато століть у залежному стані. Український народ протягом останніх кількох століть майже завжди перебував під контролем інших держав, за винятком невеликих періодів в історії. Так, більшість українського народу залежала від Росії понад триста років, що, звісно, не могло не вплинути на українську ідентичність як таку. Політика російського уряду протягом майже всього цього часу була пов'язана з політикою русифікації на українських землях, нав'язуючи російську мову різними методами. Російська імперія багато у чому використовувала заборонні заходи на кшталт Емського указу, який забороняв видавати книжки або навіть проводити збори українською мовою. А ось С Р С Р вже почав займатися активнішою русифікацією за допомогою м'якої сили, нав'язуючи російську мову через систему освіти, коли більшість шкіл та В Н З в Україні була російською. Населенню також вселяли думку про те, що українською мовою непрестижно говорити в пристойному суспільстві, і що російська мова більш статусна. Таким чином, на російську мову перейшло багато українських міст і навіть столиця України. Завдяки пропаганді просували ідею про те, що українська мова – це другорядна мова та мова села. У С Р С Р також використовувалися репресивні та заборонні заходи щодо українізації. Якщо ще у двадцяті роки більшовики навпаки виступали за коренізацію народів, то вже в тридцяті роки політика різко змінилася на русифікацію, а всі національно орієнтовані рухи назвали буржуазними. Все це тривало протягом багатьох століть, що за підсумком і стало призводити до вимивання національної ідентичності та заміни її на російську або навіть радянську. Останні намагалися створити на території всього С Р С Р, вимиваючи навіть саму російську ідентичність та перетворюючи її на інтернаціональну. На землях, які не були складовою Росії, довгий період українська ідентичність зберігалася набагато краще. Багато у чому це пов'язано з більш м'якою політикою країн, де вони перебували. Австро-Угорщина ще у дев'ятнадцятому столітті легалізувала українські рухи та партії, а становище українців в Польщі було все ж таки краще, ніж в С Р С Р, незважаючи на те, що і там були репресії проти українців.
Другою причиною досить активної асиміляції є загальнослов'янське коріння російської та української культури. Асиміляція близьких народів та мов здійснюється значно легшими способами, ніж асиміляція народів інших культур та мов. Це чітко видно з багатьох пострадянських народів. Асиміляцію радянська влада проводила приблизно на однаковому рівні, проте слов'янські народи куди простіше приймали російську ідентичність і переходили на російську мову, ніж ті ж кавказькі народи. Культурна близькість народів дозволяє їх простіше асимілювати, тому такі процеси на українських землях відбувалися досить успішно. Так, українцям досить легко було переходити на російську мову, вивчення мови відбувалося дуже легко, більше того, це навіть виродилося в появу суржика, злиття двох мов. Спосіб життя був приблизно таким же, на відміну, наприклад, від кочових народів Середньої Азії, яких більшовики змусили вести осідлий спосіб життя. Питання віри також у цілому не викликало питання. Таким чином, істотних перешкод для асиміляції було досить мало, тому вона проходила активніше, ніж в інших регіонах, якими володіли росіяни. Деякі регіони зазнали безповоротної та повної асиміляції, це торкнулося багато у чому українських регіонів, які потрапили до складу ер ер еф ес ер, йдеться про Кубань та низку прилеглих територій біля українського кордону. Там витіснення всього українського йшло в рази інтенсивніше, тому сьогодні від української ідентичності там практично нічого не лишилося. Окремо варто звернутися до питання віри, що було найважливішим питанням до появи національної свідомості народів. Питання національного самовизначення – це досить нове явище в нашій історії, яке масово стало поширюватися Європою ще у дев'ятнадцятому столітті. До цього основною визначальною категорією для людей було питання віри. Росіяни та українці однієї православної віри, що завжди призводило до зближення двох народів. Теж повстання Богдана Хмельницького багато у чому було викликано саме питанням віри. Поляки-католики виступали проти православного населення, забороняючи віру та примушуючи переходити в католицтво для просування по службі або просто для розширення можливостей. Питання віри донедавна загалом залишалося досить важливим і визначальним у Європі. Багато народів ділилися, влаштовували громадянські війни чи революції через приналежність до віри. Тому питання православ'я відігравало найважливішу роль в асиміляції українців, особливо у контексті імперії. Наступна причина – це прагматизм. Як було зазначено вище, більшість українських земель були під Росією протягом багатьох століть. Залежність була у форматі підпорядкування метрополії, тому російський народ завжди займав центральне місце у будівництві Російської імперії, так було й в С Р С Р.
Люди, які відносили себе до росіян, завжди мали більше преференцій на всіх рівнях, тому асиміляція українців могла відбуватися чисто з прагматичних причин. Перебуваючи у складі Російської імперії чи Ес Ер Ес Ер, було вигідніше з практичної точки зору називатися росіянином для просування по службі або просто для підвищення свого соціального статусу. Титульний народ абсолютно будь-якої імперії завжди був на особливому рахунку, а національні меншини не мали жодних соціальних ліфтів. А з огляду на все вище сказане, українцям через культурну спорідненість було просто асимілюватися та й переходити до складу російського населення було досить просто. У Російській імперії взагалі українці вважали частиною триєдиного російського народу, який складався з великорусів, малорусів та білорусів. Путін досі багато у чому користується імперськими поняттями російського народу, зараховуючи українців до складу росіян. Ну і остання причина – це спроба створити радянську людину, що відбувається досі на всіх пострадянських республіках. Створення більшовиками Радянського Союзу стало великим експериментом на територіях, які опинилися у складі цієї держави. На відміну від національних європейських держав, Ес Ер Ес Ер будувався на концепції створення нової ідентичності, яка стане основою для побудови комуністичного майбутнього. Таким чином з'явилося прагнення створити радянську людину, і такі спроби були. Крім ідеологічного порядку денного, радянська влада активно займалася перемішуванням населення з різних регіонів Ес Ер Ес Ер. Незважаючи на те, що сама держава розпалася, питання ідентичності для пострадянської людини залишалося невирішеним. Як результат, в Україні, як власне і в інших пострадянських республіках, опинилися люди, котрі не до кінця розуміли, з ким себе асоціювати. Більшість приймали себе все ж таки українцями, проте чимала частина населення вважала себе чи то росіянами, чи то навіть радянськими людьми. Такий стан справ створював конфлікти на шляху до національного будівництва. Підсумовуючи, варто сказати, що українців асимілювали досить активно через тривале перебування під Росією, через схожу культуру та мову, через спільну віру, а також через прагматичні міркування. Все це і призвело за підсумком до плутанини в плані національної ідентичності України. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.